Вітаю! Сьогодні ми поговоримо про рефлекс реципрокного гальмування. Що це таке? Це максимальна активність однієї групи м'язів гальмує активність м'язу іншої м'язової групи антагоніста. Дуже цікава тема на обговорення. На прикладі поперечного шпагату, що нас дуже цікавить, як нам сісти в шпагат, краще заглибитись. І за допомогою цього рефлекс реципрокного гальмування нам дуже допоможе. Ми лягаємо на спинку, підіймаємо ніжки вгору, і нам потрібно розвести ніжки в різні сторони. Уявляємо, що нам тиснуть на ноги, так, на внутрішню поверхню ніг, а ми робимо супротив, ми навпаки ноги так стискаємо. Так нам розводять, а ми стискаємо. І для того, щоб нам розслабити внутрішню поверхню, нам потрібно напружити зовнішню поверхню ніг. У нас виходить супротив, ізометрична стабільність. Ми розглядаємо на прикладі гнучкості наших ніг для того, щоб нам полегшено сісти в шпагат. Покращиться тонус м'язів, і це нам допоможе в поперечному шпагаті. Тобто ми навантажуємо м'яз антагоніста. І ми, власне, заглиблюємося в наш поперечний шпагат. Нам потрібно втомити, да, нашу зовнішню поверхню для того, щоб розслабити внутрішню. І після цього рефлексу, так, що ми робили, до 20 хвилин можна знаходитись від 5 до 20, і ми заглиблюємося в поперечний шпагат. Так? І можна на блоках, і в нас вже ми будемо більш підготовлені, наші м'язи будуть більш розслаблені. І так, працюємо. Так? Молодці! Дякую за увагу, намасте і до зустрічі!